І наша рубрика "Новини Хіпі".
Від журналіста Вероніка НеХіппі.
Почекай, почекай, почекай паузу. Все? Можна? Да? Все, все.
Добрий день, шановні глядачі, з вами новини Хіпі і з вами ваша ведуча Вероніка НеХіппі. Сьогодні в програмі події за тиждень, погода, скільки дітей треба, щоб обманути батьків, як працює поліція і куди пропав Сергій. Події за тиждень. Дуже нервова неділя, але не без позитивних емоцій. День перший. У- перший. Усі розгублені і налякані, наче маленькі кошенята. Усе, що скрасило цей день, це активно ту-ту любих машинистів потягу. Е, якийсь, якийсь дядько повів купу людей на гору. Ми дуже не хвилювалися, але, на щастя, повернулись усі. День другий. Був великий сніговатий і чомусь у цю непогоду повилазило багато ведмедів та вовків. Наш другий репортер Сергій пішов взяти в них інтерв'ю, але так і не повернувся. З'їли його ведмеді, замело снігом, або був він у сьогоднішніх котлетах, невідомо. А тепер про більш важливе. Усі не налякані, місто спало солодко і кріпко, на, на гору йшли з більшим задоволенням і ще з більшим задоволенням йшли додому. День третій. В нашому доброму, мирному колі завелися бандити, куди дивиться поліція, чи буде вона щось робити, на... <clears throat> і чи будуть вони знову сривати наше шоу, невідомо. А невеличка прогулянка після сніданку, ще одна традиція чи просто розвага. Але про це потім. Ку- Купа дітей обстрілювали один одного сніжками. Було це через те, що дядя Льоша виступав за команду дівчаток, чи, чи, чи через те, що хлопці не були готові прийняти особливості дяді Льоші. На жаль, ми так і не дізнаємось, бо з шлунку, бо з шлунку ведмеді Сергію складно взяти інтерв'ю. А... <laughs> День четвертий. Знайшовся Сергій. Якщо ви мене уважно слухали, то знали, що наш д- любий Сергій е, з- зник у пузі ведмедя. Але сьогодні, коли група туристів ди- дивилися на ведмедів, коли їздили на Синевір, Сергій виліз з одного з ведмедів. Ми би хотіли дізнатися, як там наш репортер, але, але дізнатися про стан ведмедя куди цікавіше. <laughs> Слова. Слова потерпівшого ведмедя у, у наступному випуску. На сьогодні все. Далі програми не буде, бо дядя Льоша мені не платить. Дякую.